Всім привіт! Сьогодні я вам покажу всі мої алмазні мозаїки. І це перша моя алмазна мозаїка. І, до речі, для вас в мене буде завдання. Вам треба буде порахувати всі мої алмазні мозаїки і написати в коментарях. І правильні відповіді я пролайкаю. Так, як я казала, це перша алмазна мозаїка, найбільша. Тут скільки? 26 кольорів, і це просто алмазна мозаїка з Аліекспресу. Ось така вона. До речі, всі великі алмазні мозаїки в мене розміром 30 на 40. Так, наступна. Я тут... Зараз. Секунду. Я не підготувала всі. Ось. До речі, тут в мене ще три алмазні мозаїки за кадром моєї улюбленої фірми. Це котик, якого я називаю Ніч, теж розмір 30 на 40, це теж алмазна мозаїка з Аліекспресу, тут 21 колір. Так, наступна. Це ось такий песик, якого я називаю День. Це теж 30 на 40 алмазна мозаїка. Тут воно трішки шелестить, може і мене не чути. Тут 25 кольорів. Ось така алмазна мозаїка. Зараз. Ось у мене. Ось це вже алмазна мозаїка з магазину Candy Yarn. Можливо, хтось чув. Вона теж 30 на 40. І тут вже 30 кольорів. Цю картину я називаю «Два дерева, місяць і озеро» або річка. Наступна. Так. Далі. Ось. І це філін або сумова. Хто розбирається, напишіть, будь ласка. Теж, як я вже казала, 30 на 40. І тут 23 кольори. Це теж алмазна мозаїка з Аліекспресу. Якщо знайду, то хоча б деяких залишу посилання. Ну, ті, що з Китаю. Ось це вже алмазна мозаїка фірми Стратег. Але ця фірма мені не дуже подобається, тому що дуже багато браку страз і, як на мене, то поганий липкий шар. Ну, не поганий, але особисто мені він не дуже подобається. Тут 20 кольорів. Цю картину я називаю «Соняшники, кава і гарбуз». <laughs> Далі. Ні. Це хай в кадрі буде. А, ні. <laughs> Не то, не з тої сторони. І ось о. Алмазні мозаїки, алмазна мозаїка моєї улюбленої фірми. Це фірма Ідейка. Тут Цей липкий шар найкращий з всіх, що я бачила. Це у мене картина, яка називається, якщо я не помиляюсь, «Бешкетне кошеня». І тут є голограмні стрази. Ось, начебто видно на квіточках. І вони дуже гарно мерехтять, особливо у світі ліхтарика. Так, тепер далі. Наступні дві це теж фірма «Ідейка». Ось. Це картина «Ароматна троянда». Теж така дуже гарненька. Ідейка. Авторів, до речі, я не пам'ятаю. Ось це теж ідейка, як я вже казала. Ця картина називається «Маяк з еустоніями». Я, як би так сказати, <clears throat> я ледве вимовлюю ці квіти, ну, їх назву, і я ледве запам'ятала цю назву. Ну, а так картина дуже гарна. Так, хай полежить. Секунду. Ось, а далі в мене знову алмазна мозаїка з Аліекспресу, і це ось такий віночок, це вже викладається скляними стразами. Також тут є спецстрази, ось. Отака зіронька і ось такий круг, коло. Це наліпка, до речі. Ну, я її зараз відліпляти не буду, бо це буде дуже довго. Далі. Далі це в мене ось така алмазна мозаїка, теж на підрамнику, як і ідейка, але це вже з Аврори. Ось така алмазна мозаїка, тут хатинка і ліс дерев. Ну от, якщо дивитися з неї здалеку, то ось ці ялинки, вони більш схожі на справжні. Далі в мене такий набірчик, теж алмазні мозаїки з Аврори. Це вже дуже маленькі алмазні мозаїки, одне з яких я починала. Ось такий котик. Тут скільки? 10 кольорів, дуже мало. Ось це ще метелик. Тут 11 кольорів, метелик на квіточці. Ось квітка. Тут 10 кольорів. Ну, така гарненька квіточка. І лілії, <laughs> якщо я не помиляюсь. Це начебто лілії. Тут вже 12 кольорів.
У мене ще є. Так. Ось у мене ще. Це вони у мене в файлику зберігаються для зручності. Секундочку. Запуталась. Тут у мене не тільки з Аврори. До речі, в наступному відео, воно буде приблизно в п'ятницю або в суботу, я вам покажу свій запас алмазних мозаїк та алмазну мозаїку, яка зараз в мене в процесі. Тут ось дві такі картинки, що я з залишків своїх страз зробила. І, до речі, в наступному відео я ще покажу свої залишки страз з усіх оцих алмазних мозаїк. Тут в мене така наліпка <clears throat> з магазинчику майже біля мого дому. Ну, просто в мене в місті є такий. Ось це. Це теж наліпки. До речі, той котик, то теж була наліпка. І ось це теж наліпки, це вже за тебе. А це такий гепард з Аврори. Ось. Він дуже гарний такий. Ось цей олень теж. У нього замість ріг дерево. Дуже гарне, до речі, дерево, квіточка, білочка з горішком і пухнастим хвостом. Песик дуже гарний в квітах. І ось такий котик. Теж в квітах. І це ще не все. У мене ще є одна алмазна мозаїка. І ось це теж з Аврори. Це така дівчинка на коні. І тут викладка йде і звичайними матовими стразами, і скляними. Тут трішки відбивається моя люстра, тому що тут така прозора штучка. Ось я вам так її покажу. Ну, зараз. А на цьому все. Всім па-па, до зустрічі!